Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplaces, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 292 відео з мого щоденного челенджу відео на YouTube щодня. Сьогодні поспілкуємося про те, як вивести картку в топ.
Тепер як вивести в топ? От я тобі розказую попунктно, дивись. Перше, ти береш, от як ми починали з Русланою, ти робиш всю SEO-шку, тобто перезбираєш назву, перше, 110 символів.
Мгм.
Пошукові запити на двох мовах. Дуже уважно, от не поспішай. Візьми от кожне слово, це на вагу золота по факту. По факту.
Мгм.
Де тобі їх підглянути, крім Букварікса, про що ми сьогодні спілкувалися? Ти на промі забити свій товар, і далі буде 29 товарів видачі.
Так, дякую.
Далі скроль ще нижче, і в футері сайту, підвал сайту, є ще 10 слів, за якими твій товар дуже часто шукають, і пром тобі їх безкоштовно підсвічує.
Мгм.
Каже, дивись, прому є 10 слів. Ти їх береш, якщо вони всі підходять тобі, забираєш собі в SEO-шку безкоштовно. Забрав їх. Тому що видача і запити на розетці, на промі бувають різні, от зовсім різні. І в Гуглі, і в Букваріксі. А тут прям пром каже, ти на промі, Леонід, да, ось такі запити, записаєш собі, і у тебе буде більше продажів на ці там три товари. Ідемо далі.
Мгм.
Ти робиш нормальний опис через там, знаєш, робиш там перекреслені слова, жирний кегель, маркований список. Ти робиш нормальний опис, такий читабельний нормальний опис. Добавляєш, можливо, якісь картинки прямо в опис. І це нормально. Такий rich content, знаєш. Далі ти дивишся, так, а що я можу зробити самостійно з цими креативами?
Мгм.
На промі можна 10 карток, на розетці 15. Ти кажеш, так, от є 10 карток, а у мене скільки на цих товарах карток?
Мгм.
Можливо, одна фотка, розумієш? Можливо, там по дропу, знаєш, там одна фотка, часто буває.
Є таке, да.
Там або дві, там, знаєш, там. І як і фотки всі, як у всіх, от, як під копірку, да? Тому що всі файл вивантаження забабахали, UML, там, і у всіх одна і та ж маліна. Фіт однаковий, і видача однакова.
Да.
Ні-ні-ні, так не піде. Ти береш, якщо ти по дропу, робиш в імпорті, залишаєш лише дві галочки в імпорті, це наявність товару і наявність ціни, тому що вона може змінитися у твого Та інше прибираєш.
Так.
Змінити назву, пошуковий запит. Ні-ні-ні, кажеш, це я сам зроблю без вас, хлопці. Тому що зазвичай ті постачальники, які постачають товари, вони дуже погані маркетологи. Вони класно продають в опт, але маркетинг у них такий, знаєш, такий не дуже, <laughs> скажімо прямо.
Є таке, да.
Так як і у виробників українських. Виробляють класний товар, а продати не можуть, тому що не можуть з ринку сказати своїми словами, чим їх товар краще, ніж товари аналогів конкурентів. Так от, що ми маємо? Дивись, ти робиш свій фотоконтент на ці три товари. Там 2, 3, 4, скільки ти обереш.
Мгм.
Ти шукаєш ці товари на Alibaba, прям фотки, на Амазоні, на Трендьолі турецькому, на Allegro польському, у конкурентів, де шукаєш товари, фотки, яких ще немає. Якщо немає фоток, ну, мало ли, ти береш цей товар, Через депозит забираєш у постачальника і далі або продаєш, або повертаєш товар після фотосесії, а він тобі твій депозит. Тобто ти по нулям, постачальник по нулям, а у тебе фотоконтент, розумієш? У тебе вже є фотки. Ти береш, ти прям на колінки на смартфоні зробив фотки, через програму Photoroom можеш їх обробити безкоштовно.
Угу.
Напишеш в Інстаграм п'ятірочку, і помічник тобі ставить курс безкоштовний від моєї дружини, а вона дизайнер з двома вищими саме по дизайну черкаському і київському.
Угу.
Тут вона, ну, шарить, розумієш, це найкращий дизайнер взагалі-то, по факту. Ти подивися, які там роботи.
Дякую, дякую.
І ти можеш безкоштовно навчитись такому самому, розумієш, брати і сам робити. Якщо є бажання і є до цього вади, тому що не у всіх є. Я, наприклад, не вмію так малювати. Ну, від слова, взагалі не вмію. Я там більше аналітик, знаєш, там, комунікатор, стратег.
У мене є донька, яка може робити це.
Супер. От ти даш їй цей курс, вона там навчиться там за день-два, там, да, і буде тобі малювати ці креативи. І ти вже на крок попереду, і це вже твоя нова версія 2.0, а не та, що була вчора. Ну, згоден, да?
Угу.
У тебе нова ссылка, новий опис, нові креативи.
Так, так.
Далі ти на цьому не зупиняєшся. Ти шукаєш десь в інтернеті на ютубчику відеоогляд на твій товар. От прям розпаковку, там, знаєш, там емоції від користування цим товаром. І прям там є на ютубі безкоштовна, червоненька така.
Ага.
Ти береш чужий ролик прям і заливаєш його на ютуб. На розетці так не можна. Там тобі потрібно за 5 хвилин створиш свій безкоштовний канал, зальєш ролик туди, і на модерацію розетки модератори вже там самі за добу роблять.
Угу.
А на промі не так, ти сам. Ти береш там якийсь товар, там стул там барний, ти береш його там, знайшов там на Амазоні, відосики там у всіх є, тому що там на Амазоні всі торгують з умом, з розумом. У них є можливість всього зробити 6 карток, там 6 фото і один відос. І є ще rich content A+, там ниже йде ще банерки, такі лендос в самій картці. У нас в Україні таке вже також з'являється на розетці, на промі ще немає такого. На розетці можна купити за 300-700 гривень, ми сплачуємо розетці, і їхні модератори надають таку красу.
Угу.
На розетці, да. Ну, а ми зараз про пром, да? Тому дивись, яка штука.
Ну, да.
Зробив вже SEO-шку, пошукові запити, характеристики, дуже уважно. Ти дивишся, дивись, заходиш в першу картку в твоїй категорії, конкурент, і виписуєш її характеристики, що він там зашив собі в картку.
Угу.
Далі заходиш в цю картку і порівнюєш, а ти все це зашив чи щось там не зашив, розумієш?
Угу.
Якщо ти не зашив, то додаєш собі там якесь поле, там, вид, комплектація, пакування, розміри, колір, ну, різні ці слова. Тому що також робот буде індексувати тебе і показувати твою картку в топі.
Угу.
Йдемо далі. Що ми маємо з тобою вже тут? У тебе вже є фото, воронка, тобто вже не одне фото, а багато фото. І перше фото таке, блін, дуже клікабельне, що тобі самому подобається. І люди бачать твоїх конкурентів, і твою вчорашню фотку на білому фоні у конкурента, да? І бачать твою вже там якийсь фон, там, знаєш, зелененький, жовтий, помаранчевий. Ти більше Викликаєш уваги. А у нас є таке дослідження американське, що ми бачимо, що люди на маркетплейсах обирають товар 4 секунди. От вони просто вони зайшли і такий, так, куди клікнути? Ага, сюди. Бум, і все. І когось взяли товар, а когось не взяли. Зазвичай це саме за фотоконтенту, що ми сьогодні починали. З першого фото, це як така, знаєш, ну, ворота в продажі. Це перша фотографія твоя. І тобі потрібно її поліпшити. Розумієш? Все, коли у тебе вже є ТОшка, є фото, є відос, є характеристики, нібито все супер, але не все супер, розумієш? Саме ці картки ти зашиваєш в турборекламу, навіть якщо спочатку не дуже вигідно, все ж таки там тиждень ждеш, поки картка не підніметься в топ, на турборекламі.
Угу.
Тобто прокачуєш їх своїми комісіями.
Все ясно, да.
І ще от обов'язково от шукай друзів, які куплять цей твій товар у тебе декілька разів.
Ну, а якщо тобі подобаються такі мої відосики, постав лайк і обов'язково підпишись на цей канал. А також я тобі рекомендую прийти на ось таку безкоштовну групову консультацію. Я тобі бажаю, друже, маржинального настрою. І дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.